О, зустріч з суб'єктами торгівлі в районі, в тому числі незаконної, друзі. З'ясувалося, що десятками років, крута була зустріч, десятками років люди торгують всім на території району. Вони були здивовані, що все це незаконно. Також е- їх хтось обілічує, але не кажуть хто, але хтось обілічує. Також частково з них були ФОПами і платили податки. Поки сказали, та пошли ви, не будемо нічого робити. І от я вирішив зібрати цих анонімних людей і проговорити проблематику. З'ясували, що всі хочуть платити податки, всі готові проходити санепідеміологічне дослідження, тому що, як ми бачимо, у Кацуріна сальмонеліоз в ресторані. Уявляєте собі? В Солом'янському районі сто випадків гепатиту А. Ми ж не хочемо такої історії. Отже, податки номер один, в принципі, і під час військового стану в частності. Друге, перевірка санепідемслужби. Третє, документи на продукцію, звідки ця продукція взялася, як вона попала. І четверте, максимальна легальність їхньої діяльності, отак я би сказав. З'ясувалося, я хочу вам сказати оф-топік і наперед, що по району в нас, знаєте, скільки пустих місць на отаких ринках продуктових? п'ятсот. п'ятсот пустих місць, на яких не торгують ці торговці, бо їм щось не подобається. Як ви думаєте, що їм не подобається? Точно. А тут ні. Але тут воно незаконне, а тут прикордонне. Незаконне, незрозуміло. Значить, що треба робити? От я як керівник району, що маю робити? По-перше, я можу завтра дати варіанти, торгуйте законно на ринках. Там платяться податки, там буде санепідеміологічна перевірка, там по двісті гривень є місця, будь ласка, встали собі, торгуйте. А якщо ви хочете там, де ви хочете, то треба з цим окремо розбиратися, бо поки що юридична конструкція не зрозуміла, її поки що немає, треба її створити. Оцим будемо працювати і опікувати.